І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, у нас зараз, хто не пам'ятає, в минулому відео я закінчив на тому, що... Хм. Так, в тому, що у нас проблеми з переробкою сміття. Давайте, ось ви вдвох цікаві, і електрика, і переробка. Давай візьму тебе за мільйон. Сміттєспалювальний завод. Давай, бувай. Ти якраз електрику раніше виробляв. А ось замість вас буде інше виробництво електрики. Так, фактично, мені треба, щоб ти зайві з'єднання повидаляю. Тобі ж що? А, це ти. Так, і для самого центру треба також. На. Все. Задоволений. Так, ти можеш три тисячі тонн на місяць переробляти. В той час, коли в нас до цього переробка була... Та, до цього переробка була всього сто. Ти що, поїхали? двадцять три з п'ятдесяти, двадцять вісім з п'ятдесяти. Нормально, все. Вперед привезіть. І зараз все покраще має бути сміттям. Блін, щоб якось адекватно з'єднати ось тут дорогу, щоб... Шкода, що нема якихось умовно службових дорог, які прям будуть працювати. Щоб просто возити сміття по... ось так, по швидкому. Ще насправді так кажучи, насправді так кажучи, по-хорошому було б з'єднати ось тут розв'язкою ось ці чотири дороги між собою. Ось тебе, тебе і тебе. Ось тут розв'язкою внутрішньою. Але якби міжміський трафік не почав користуватись цією дорогою. Та не почне, тут не дуже вигідно, напевно, буде. Подивимось. Але так, воно як проситься ось тут з'єднатись дорогою, тому що ось тут у нас кут дороги, ось тут кут дороги, ось тут кут дороги. З'єднати вас всіх в одному місці. У нас тут лісове виробництво, виробництво лісу.
A driver's advisory has been issued immediate due to road conditions.
Трохи заважати буде, але взагалом... Та, просто умовно, ще ось цей район.
Exercise caution
Щоб звідси сюди доїхати, треба прямо об'їжджати. Якщо ось тут зроблю, то можна буде сюди виїхати і поїхати сюди.
improve. This is local.
Це розвантажить і міжміський трафік і так далі. Так, тут ми не звертаємо увагу на затор.
Driver's advisory issued for the immediate area due to poor road conditions.
Так, по-перше, тут точно двополосна дорога, тому що тут дві однополосні в'їжджає в цю дорогу.
Exercise caution at the streets until conditions improve.
Тут точно двополосне.
This is
Дай всі сюди заїжджають. Давайте тут також на даний момент зробимо двополосну точно.
Second Moon, A. Thomas Hornbull. Tune in Second Chance. Hear music store.
Блін, і нас же буде...
The commercial district is booming.
Зможу я тебе прям ось так? До речі, можу.
The area is attracting latest in luxury to our shop while sipping.
Прям ось так зробити. Бо в нас з другого боку також такий район буде.
That's good for business, good for the community.
Так, і в'їзд. І тут кільце. Прям на в'їзді в район кільце. Ой, тут так само не забуваємо. А що?
Industry in the region is on the rise and doing well.
Стоп. Ви використовуєте... Вони користуються цією дорогою, щоб розвернутись, ви знущаєтесь? Що?
No checking this out, Glenn.
Що? Після того, як ви розвернетесь, ви куди їдете? А, паркуватись! Вони там паркуються. Ви там паркуєтесь. А, а, кляті машини. На, тримайте свій паркінг. Справді, дуже багато сюди їде паркуватись просто, просто паркуватись. Так, максимальна ціна за парковку. Де тут є ще новий паркінг також. Максимальна ціна. Треба мені запарковувати тут все.
Так, у нас є попит на середнє житло. Середнє житло у нас буде тут. І так само давайте не чекати. Попит на паркінг. Одразу дати ось тут позаду паркінг. Все, ось так. Так, затор. Це тому, що дуже багато людей зараз заїжджає, багато хто їде в паркінг саме. Коротше, зараз багато хто заїжджає, <laughs> більше сюди також заїжджають. Просто все мені тут запаркували. Так, стоп, що тут? Як ви мене дратує, коли так роблять? Не. Delete, delete, delete. Зможеш з'єднати звідси сюди нормально. Так, стоп, ні. Не кажи, що ти... Нормально, фух, все, будуєшся. Що ти робиш? А, чому ти не хочеш нормально розвернутися? Як ти мене дратуєш? Так, ще раз. Звідси, сюди. Прекрасно, все. Вперед. І без ось цього спуску внизу. Якогось стрибка. Не, чи проблема, що всі прямо сюди їдуть. Ну, знову ж, заїзд, багато хто заїжджає. Зараз тут затор, і з цим треба просто зміритись, тому що дуже багато людей заїжджає. Яку б ви розв'язку не побудували, під час заїзду буде затор. Бо такого, як на початку, трафіку ніколи потім не буде. Що у вас тут? Давайте ось цю дорогу, на якій знаходиться паркінг. Я ось так зроблю. Щоб з боку паркінгу було дві полоси. І тримайте дерева. Красивіше. Шкода, що нема, нема можливості це ще більш швидко робити ось такі. Коротше, <laughs> ох, який тут просто. Фу. Ну фу. Так, що у нас зі сміттям? Ти переробляєшся? Непогано, в тебе є що переробляти. Ти навіть не на повну швидкість працюєш зараз. Звідси зараз. Що звідси, що звідси повивозять сміття? Так. Я все ще зберігаю ідею перенести виробництво лісу. Він кудись сюди, ми ж потім сюди швидко розширимось. Повністю прибрати виробництво лісу. Окей, я прибираю. У нас депо таксі ще є. Перенести кудись сюди. Поруч з депо автобусів. Автобусів. Так, і теоретично. Що тут? Так, мені здається, угу, якийсь район лишився без з'єднання. Та задоволені. Поїхали сюди. Явно ось так. Звідси, напевно, піде сюди. І тоді звідси також якось сюди дорога. Насправді кажучи, дуже непогано тут вивезе кільце, тому що вони просто будуть заїжджати і швидко роз'їжджатись. Якщо що, можна ще додаткові з'їзди поставити, наприклад. Звідси сюди і звідси сюди, щоб саме кільце розвантажити. Так, прибрати світлофори. Позабороняти повороти ліворуч тут. Що тут, що тут? Це кільце вивезе великий трафік, так. І фактично мені треба... Поїхали. Це справді дивно, що доводиться прям дуже сильно об'їжджати. Так, виїзд і заїзд, що дуже тупо, що тут ми побудували світлофор, але трохи пізніше виправимо на основну дорогу і на цю дорогу. Виїзд і заїзд. Виїзд. Ти. Фактично, якщо виїжджають сюди, то треба... Блін, а що ти? Так, треба, напевно, трохи раніше починати спускатись. Чи ці дороги вже почали користуватись? Що мені не подобається? Ні, не загалом не подобається, не подобається те, що вони прямо зараз почали користуватись. Ну який... Який такий різкий спуск. А, тут рельєф просто ще ось такий, бачите, що ти одразу фактично ми спуски робимо. Ми намагаємось спуститись на холмі.
Так, тут мені це дратує, тому що тут світлофор. Тут не має бути світлофору. Ні, якщо б я ще бачив, які саме машини сюди їдуть. Це кільце багато вивезе. Якось. Хм, а що якщо ми замість цього підемо під землю? Ось так. Тут піднімемось. Навіть якщо сюди. Не ідеальне місце для підняття, але нехай. Прекрасно. Так, це спуск цієї дороги, і треба ще зробити заїзд з цієї дороги. Все просто сюди. Так, заборона ліворуч, заборона ліворуч. Тільки прямо, все. Так, заїзд є. Тепер машинам буде швидше тут добиратись. Наприклад, ті, хто тут жили і працювали ось тут, їм доводилось до цього об'їжджати неймовірну кількість, неймовірну кількість кілометрів об'їжджати, а тут просто напряму береш і виїжджаєш сюди. Працювати. Так само і з переробкою. Тепер переробка просто сюди виїжджає, сюди приїжджає і все. Особливо до цього сміттєзвалища. Так, далі. З тобою те ж саме. Ось з тобою те ж саме. Ого. Сюди все ще заїжджають. Так, тут забите, тут забите. Ну, я не хочу про декілька таких паркінгів на один квадратик ставити. Знову ж, тут тимчасове. Тимчасовий затор сюди дуже багато заїжджає. До речі, це те, чого не вистачало. Цвинтар, мені здається, ти не вивозиш? Та ні, вивозить, коротше. Додатковий цвинтар буде тут, тому що сюди вже занадто якось далеко їхати. Вам точно потрібна якась мінімальна медицина? Знову ж почнемо з мінімальної. Якась пожежна станція мінімальна. Якась мінімальна поліція. Ось так. Це для початку. Занадто багато заїжджає. Це просто почекати треба. Буде все нормально. А хто тут незадоволений? Ти незадоволений? Мене дратує твої скарги. Та в сенсі нема з'єднання з машиною, це твої, це за твої будинки, будівлі. Тут не має бути з'єднання з... Ого, бачите, я зніс, скільки людей тут з'явилось після того, як я зніс. Це все мешканці. І ось уявіть, така кількість в машинах одночасно заїжджає. Просто миттєво заїжджає у ваш район. Це ж пекло. Так, просто зараз подумав, що машини, які хочуть виїхати з цього району, вони зобов'язані стояти разом з усіма заторі ось сюди праворуч. Тому давайте розділимо трафік тих, хто хоче поїхати, виїхати, і тих, хто хоче заїхати, але це не допомагає. Ну, знову ж, заїжджають, це просто заїжджають. При цьому це просто два, два прямокутника.
For the immediate
Два прямокутника створюють такий величезний трафік на заїзд.
conditions.
Знову ж, занадто багато просто заїжджає.
Try.
Мене тут дещо дратує.
Area to poor road conditions improve.
Дві полоси на з'їзд сюди все.
This has been a local industry in the region on the rise.
Блін, бажання зараз тебе поміняти на ось таку. Треба почекати, поки вони просто заїдуть в цей район.
Base, right, Jim?
Просто почекати. Багато хто заїжджає на цю розв'язку, щоб розвернутися. Я слідкую, багато хто з нових машин заїжджає і розвертається просто. Та ні, давайте зараз якусь випадково оберу. Яка якраз, можливо, саме вона це так і зробить. Вона заїхала і... Ні, ця поїхала вперед. Давайте спробую спіймати їх на гарячому, щоб ви мені повірили. Ось ця, бачили? Вона просто заїхала, розвернулася і поїхала. Цей район? Коли у вас власна дорога є в цей район?
Так, до речі, ще ось тут дві дороги в'їжджають в одну. Це логічно дати вам роз'їхатись. Чому ви тут стоїте? Тому взагалі ви якось просто встали в одному місці. Все. Ви знущаєтесь, ось тут бачите, хтось з'їжджає прямо з лівої полоси праворуч, з правої ліворуч. Ви, ви мені затор на рівному місці створювати ще будете? Ну, знову ж, поки що в будь-якому випадку затор через в'їзд. Через заїзд купи людей сюди. Що? Медицина ти не витягуєш? Ти не витягуєш. Госпіталь повноцінний. За мільйон. Давай клініку. Поки що обійдемось клінікою повноцінною. Які я додам просто машин. А ти не знаю. Ось тут, там де середня щільність житла. У вас десять. Їдьте, забирайте тут людей. Як складно. Ну ж, тут затору не буде. Тут потім затору не буде. Може, трохи ширше кільце? Ага. Тут вже ширше не поставити. Ну, хоча б тут ширше кільце. Тому що на більш широкому кільці їм швидше розвертатись. Коротше, це треба час. У будь-якому випадку ми тут не розширяємось, поки вони не роз'їдуться. Так, я забув про тебе. Доброго вечора. Те ж саме. Виїзд сюди. Він тут ще також рельєф убогий. Сюди. І на цю дорогу як. А як я з цією дорогою вас з'єднаю? Блін, не, незручне місце. Незручне. Так, вперед. Потрібен виїзд на цю дорогу. Припустимо. Ага. Не спуститись, піднятись. Ну, блін. Короче, у мене, у мене ще тут на кожному перехресті такі розв'язки стоять. Так, я хоча б виїзд з цієї дороги зроблю. Не заїзд, так хоча б виїзд. Тепер можливість заїхати на цю дорогу якось. Зроблю дуже по-тупому. Якщо взагалі якось вмістити зможу. Сюди. І, блін, з'єднати сюди. Я казав, щось дуже тупе зроблю. І звідси з цього з'їзду. Можна прибрати тут розв'язку. Щоб ця розв'язка була виключно заїздом сюди. На цю дорогу. Але все, тепер воно працює. Зараз просто прибрати світлофори. Кляті світлофори. Заборона, заборона. І заборона ліворуч. Тобі заборона ліворуч. Ну все. Знущайся, ось тут також заборона ліворуч. Розвертатись. Вони розвертаються, я ж бачу. Що ти робиш? Гей, не можна. Ти знущаєшся, вони просто заїжджають і розвертаються. Тут перехрестя. Але нормально. Покажи мені це кільце. Ну, воно не так активно використовується. Хоча теоретично воно непогано б. Що тут з дорогою? Який жах. Я думав, воно побільше буде використовуватися, але її користуються і активно користуються. Я розвантажив інші розв'язки, побудувавши. Все, бачите, роз'їхались. І то ще не повністю, але більшість, судячи за все, більшість людей вже заїхала. Заїхала жити в цей район. Бажання зараз повернути попереднє кільце, тому що воно якось дуже некрасиво виглядає. Ось так. Так краще. Все, бачите, воно спокійно вивозить весь трафік. У мене, типу, попит на маленьке житло. Без питань. Тут на середнє і на високе житло буде тільки перший, перший прямокутничок, все інше маленьке житло буде. Що ж, тут тільки впорались з першим заїздом. <laughs> Треба створювати ще проблеми. А то чого? Як це без проблем? І Зараз створимо проблеми. Знову ж тут. Тут має бути легше з трафіком, ніж ось тут. Бо тут у нас по дві клітинки вглуб йде високого житла щільного, а тут просто одна клітинка і все. Але чомусь дуже погано. Тут Т П якесь. До речі, у нас же є м- обслуговування доріг. Ага, ось ти. Ти як справляєшся? На апгрейд ще п'ять. Окей, тут затор зараз через Д Т П. Це зараз заїдуть всі. Щоб вони прям не перелаштовувались. Ось бачите, ви бачите, як вони перелаштовуються? Це просто що таке? Прям перед перехрестям перелаштовуватись. Завчасно стати на потрібну лінію? Ні. Воно ось тут на початкових кільцях стоїть, чому не подобається. Так, я думаю, їх трохи ширше б зробити. В'їзні кільця. Вони ось тут там хтось паркувався. Ти тут розвертаєшся? Ти серйозно він там розвертався і через це всі встали? Просто весь трафік встав на якийсь момент, просто через те, що хтось розвертався на місці. І клять парковка. Я тут розширив, щоб дві полоси ось тут на заїзд саме було, ось тут на заїзд, і ось тут на заїзд також дві полоси було, щоб допомогло їм заїжджати нормально. Тому що у нас затор саме на заїзд, що дуже дивно. Не кажіть, що ви всі... Ну так, тут занадто багато людей живе в цих домах. Шах тут затор стоїть. Та заїдьте вже швидше. На, тримайте ще низьке житло. Ну це, це можна вважати, воно навіть і не створює трафік.
Condition.
Маленьке житло.
Please streets and
Ну, дратує це дуже сильно. Мені не подобається, що дуже ось в таких моментах стоїть трафік.
this has been a public service announcement.
Ось бачили, там просто заїхав, розвернувся.
Local are urging the water and the bird they
Він просто... Вони заїжджають, деякі просто ось тут. Бачите, як вони розвертаються? Нащо ви заїхали, щоб розвернутись?
low flush water friend.
У вас кільце є, що ви робите? То вони їдуть звідси, сюди, тут беруть і просто на місці розвертаються?
Announcement.
Що за бред? Але тут все ще дуже багато людей саме, які заїжджають в мій район.
Oh, oh, uh, oh,
Та-та-та. Також затор стоїть. Я тебе нормально не покращу.
please, please.
Нехай ось так буде.
There they are. Well, mine then.
Ось так і тут також ось так.
Thank you for listening.
Щоб було більше полос в кільці.
Second move.
О, все, сюди тепер ніхто не їде.
Industry on the rise and biz doing
Тільки сюди праворуч. Все, ми роз'їхались. Є, всі, хто заїжджав, заїхали. Я думаю, таких хмар часу більше не будувати, насправді так кажучи.
traffic flowed a little
Що я за новий будиночок отримав? Це ось тут в малому житлі. Давайте десь тут і побудую. Ось так. У когось буде свій особняк. Непогано. Не хочу ще громадський транспорт. Ой, ну, напевно, в наступному відео почну. У мене тринадцять мільйонів я відклав якраз на громадський транспорт. Зробимо метро, яке буде звідси. Ось тут десь дві станції. Ось тут, ось тут. Їде ось сюди станція, сюди станція. Заїде сюди одна станція, сюди одна станція. Потім дві станції сюди і повертається. Ось так по колу метро буде кататись. Або зробити декілька ліній. Звідси сюди, звідси сюди лінію. Якусь горизонтальну, вертикальну. Хоча ні, просто по колу. Поки що воно виглядає так, що тільки по колу можна було б зробити. Або трамваї. <gasps> Можна трамвай пустити ось тут внутрі райончика. Чисто по цьому райончику кататись звідси сюди. Це також я б хотів би зробити. О, ось цим ми і займемось в наступному відео. І бачите, як тепер хорошо тут трафік працює.
Без зайвих проблем і так далі. Без зайвих проблем, так? Знаєте, що таке проблеми? Маєте проблеми. Ось так. Ой. <laughs> Зараз знову буде пекельний трафік. Та й нехай. Тому щоб офіси зробити. Давайте ось тут, типу, недалеко від вас, плюс тут метро буде, тому офіси нормально тут будуть стояти. Я коледж таки не побудував. Коротше, купа всього треба. Новий район — це прекрасно, але треба ще багато, багато всього. Ні, я думав, насправді кажучи, що ось це з'єднання буде більш трафіку забирати. Ну і нехай. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає більш легкий поселення будівельний симулятор, то посилання в описі ви зможете знайти та придбати мою гру з Hexity. Якщо ви придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і вийшло це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!